Надання сучасних західних танків посилить решту спроможностей України, заявила у коментарі Наталі Леоновій посолка України у США Оксана Маркарова. Це, каже вона, показує відданість партнерів підтримці України. Однак робота має тривати, аби українські військові мали усе необхідне для перемоги.
Наші всі союзники, особливо Сполучені Штати, не тільки заявами, а і діями, як ми бачимо, підтверджують свою головну тезу, що вони будуть з нами стільки, скільки потрібно, і що Україна, як сказав президент Байден, отримує все, що їй потрібно для, на, на, для, для цієї боротьби і для захисту себе. Тому що очікувати? Очікувати наступні активні перемовини, очікувати нові спроможності, очікувати більше тих спроможностей, про які ми вже говоримо як спроможності, які нам надаються, тому що ми повинні перемогти. Ці виділення, які ми бачимо в двадцять третьому році, вони показують нову якість і, головне, нову кількість теж озброєння, яке ми отримуємо. А також, ну дивіться, кожен Рамштайн долучає до цієї е, коаліції людей небайдужих, які е, готові виступати і допомагати нам боротись за принципи, долучає все нові і нові країни. Тому кожне рішення про виділення танків, броньованої техніки, артилерії, все, що нам так потрібно, воно одразу, одразу ж залучає широке коло потенційних друзів, які готові також долучатись. Сучасні танки – це одна з головних спроможностей, якої нам дійсно бракувало для того, щоб дуже активно підсилити всі інші спроможності. І для того, щоб швидше наступати, вони більш маневрені, вони захищають краще наших захисників, вони краще стріляють. Тобто, з якого боку не подивись, якщо навіть подивитись, то і леопарди, і абрамси є, ну, в топ. Тобто це найкращі спроможності, які існують на сьогоднішній день.